Прийшла зима. Ця зима тисяча сімсот восьмого — тисяча сімсот дев'ятого років належала до найсуворіших із коли-небудь відомих в Європі. Ріки скрізь позамерзали, навіть у Франції та в Італії. На українських степах, вкритих грубезним шаром снігу, була виїмкова, просто нелюдська студінь. Серед неосяжної білизни пощезали дороги і перервались зв'язки між шляхами. Більш як чотири тисячі шведів згинуло від морозів. Гадяч, перемінений у величезний шпиталь, став могилою Карлової армії. На початку тисяча сімсот дев'ятого року Карло дванадцятий переніс свою головну команду до Зінкова і побив москалів в околиці Веприка біля Гадяча. У цьому бою визначився Войнаровський. Шведський король і гетьман, заохочені тим успіхом, рішили почати остаточні воєнні операції, щоби прогнати москалів з України. Кампанія почалась у нинішній Харківщині. Москалі, побиті у кількох сутичках, відступили без великого спротиву. Мазепа не покидав Карла дванадцятого. Він стежив із цікавістю за психологією того дивного володаря. Зі своїм старим досвідом дивувався, коли приглядався його нежданим і завсіди виїмковим починам. Шведські історики не забули залишити нам деякі характеристичні подробиці. Одного дня під мурами містечка Валки Карло дванадцятий і Мазепа вели улюблену розмову на стратегічні теми. Гетьман, як завсіди чемний і великий майстер від компліментів, сказав до короля: «Війна, ваша величносте, проходить зі щастям для вас. Звідси до Азії не далі як вісім миль». Карло дванадцятий слабо боронився, кажучи, що звичайні географи мірять віддаль зовсім інакше. Мазепа, знаючи справжній культ шведського короля для пам'яті Олександра Великого, оповів йому, що недавно тут у цьому краю відкрили пам'ятник, збудований на честь Олександра Македонського. Цих кілька слів легкої розмови і ніжна лестка, що розбудила себелюбство молодечого короля, зробили більше враження, ніж Мазепа міг сподіватися. Того самого вечора король казав покликати до своєї головної квартири генерала Гіленкроока, щоби повторити йому слова Мазепи, що вони вже недалеко від Азії. «Ви жартуєте, ваша величносте», – відповів переляканий генерал. «До Азії треба йти іншим шляхом». «Я ніколи не жартую», – відповів король. «Підіть до Мазепи і дістанете якнайточніші інформації. Попрохайте, нехай вкаже, куди веде дорога до Азії». Гіленкроок пішов до гетьмана, який дуже зажурився, почувши, що Карло дванадцятий робить такі висновки з його невинної лестки. Він же хотів бути тільки чемний. «Ех, пане гетьмане, – сказав генерал-квартирмейстер, – з нашим королем небезпечно жартувати про такі справи. Він любить понад усе на світі славу і для неї пішов би не знати куди». Шведські генерали почали трохи журитися, що Мазепа має чимраз більший вплив на їх короля. Зручний гетьман приєднав собі своїм чаром нового почитувача.
Погані дороги зі страшними вибоями перешкоджали шведській армії у поході на Московщину. Головній шведській команді вдалося переконати Карла дванадцятого, щоби обмежився у своїм наступі до України, де зрештою дороги і так не були кращі. Від дощів, болота і снігів, що танули, шведська армія зазнала великих втрат. Але Карло дванадцятий завзявся іти у напрямку московського кордону. Цей похід із стратегічного погляду був зайвий, а навіть небезпечний, бо ворожа армія не була знищена. Шведські війська танули і виснажувалися без реальної користи. За той час Петро не сидів бездільно. Він зайняв важне місто Прилуки. Шереметєв пробував захопити Лохвицю, де була найбільша частина скарбів Мазепи і його приятелів. Хоча ця спроба не вдалася, виявилось, що шведи вже менше боєздатні і навіть трохи подались узад. Коли у березні тисяча сімсот восьмого року леди скреснули, діяльність з обох боків припинилася. Шведи вибрали на головну квартиру Будищі на правому березі Ворскли, а цар, вернувшись до Росії, полишив команду Меншикова. Оба противники намагались приєднати для себе запоріжців. Петро вислав на Січ послів з дарунками і красномовного архимандрита. Та кілька днів пізніше приїхали туди і висланці Мазепи. Орлик, генеральний суддя Чуйкевич, київський полковник Мокієвський, свояк гетьмана, і Мирович, один із найславніших мазепинців, Бунчуковий товариш. двадцять третього березня зібралась Січова рада. Вона вислухала спочатку московських послів, потім казала прочитати лист від Мазепи. З питомою собі зручністю він пригадав усі кривди царів супроти України. При допомозі шведів, казав він, Україна зможе скинути московське ярмо і вибороти собі свободу. Після цього прочитали лист від кримського хана, який радив запорожцям станути на боці Мазепи. Кошовий отаман Кость Гордієнко, відомий патріот і енергійна людина, якого ім'я згодом стануло поруч Мазепиного, казав у користь гетьмана пригарну промову, що перехилила терези. Запоріжці голосували однодушно за старокозацьким звичаєм союз із Мазепою. Ця подія мала велике значення в історії України. Запорізька Січ була найбільш демократичним середовищем на Україні і завсіди була готова боронити проти гетьманів і нових панів бідноту і піддержувати найрішучіше соціальні домагання. Саме та Січ заявилась за Мазепою п'ять місяців після руїни Батурина, коли вигляди на успіх були вже дуже слабі. Цим актом український нарід немовби зняв рішення гетьмана на висоту національного повстання. Запорожці ніколи не погоджувалися з соціальними поглядами Мазепи і його оточення, та тут вони пожертвували своїми особистими нахилами для вищих інтересів українського народу, якому загрожувала Москва. І тепер, як за часів Хмельниччини, суспільні ріжниці, ворожнечі і чвари, що настроювали запорожців проти української аристократії, відійшли на другий план перед національною ідеєю, загроженою чужинцями. Мазепа не був уже провідником українських панів у боротьбі проти російського царя, але став вибраним представником українського народу. Москва не помилялась щодо цього, вона хотіла вжити проти запорожців найгостріших репресій, адже саме там, серед них, більше як двадцять п'ять літ мазепинські ідеї знаходили собі захист і прокидалися. До Карла дванадцятого вислали лист Костя Гордієнко. Кошовий отаман заявляв в імені Запорозької братії, що він сам і його товариство приймає опіку шведського короля. Вони жадні були йти на ці жертви, щоби вибороти собі свободу, і молились до Бога за успіх для шведів. тридцятого березня Карло дванадцятий прийняв у Будищах запорозьких послів. Посли не вийшли ще із королівського табору, як Гордієнко почав наступ на москалів. Запорожці знищили залогу в Кобеляках і усі відділи, розташовані у цій прикордонній смузі, що мали піддержувати серед населення прихильний настрій для царя. В кількох днях загальне становище змінилось в користь союзників, і Україну опорожнили аж до Дніпра. шостого квітня Гордієнко приїхав до Будищ зі своїм генеральним штабом. Мазепа вислав йому назустріч двох полковників і дві тисячі козаків. Вони мали провести запорожців до Диканьки давнього Кочубеєвого маєтку, де ще недавно Мазепа зустрічався із Мотрею. Гетьман прийняв Гордієнка у великій салі на стоячки у святочному одязі за столом, на якому лежали гетьманські відзнаки. Отаман поклонився йому, похиливши перед ним бунчук на знак пошани, і сказав: «Ми, запорожці, дякуємо тобі, ясновельможний пане, що ти взяв собі до серця, як слід було найвищому провідникові України, долю нашої батьківщини, і рішив визволити її та скинути московське ярмо. Ми певні, що це єдина твоя мета, що не шукаєш особистих користей, звертаючись за допомогою до шведського короля. Тому ми хочемо вірно помогти йому і, станувши на твому боці, жертвувати, коли буде треба, своєю кров'ю і життям. Як довго треба буде йти до тієї високої довгожданої мети, ми будемо слухати тебе у всьому. Ми просимо тебе нести надалі тягар, який ти взяв на себе, а ми допоможемо тобі в цьому по змозі своїх сил. Ми готові присягнути перед Богом на вірність тобі, ясновельможний пане, але хочемо, щоби й ти, гетьмане, склав присягу, що будеш іти в згоді з нами, дбати про добро батьківщини». Мазепа відповів йому: «Дякую вам, запорозьке товариство, за довір'я до мене. Слава за ваше шляхетне бажання допомогти рідному краєві.
Бог мені свідком, що, порозуміваючись зі шведським королем, я не зробив би це ні з легким серцем, ні з огляду на особистий інтерес. Вела мене до цього тільки любов до нашого народу. Не маю жінки, ні дітей. Я міг би осісти в Польщі або деінде і так доживати спокійно решти моїх днів. Та після того, як я стільки літ проводив долею України і служив їй так вірно по змозі своїх природних сил, моя честь і моя любов для нашого народу не дозволяє мені сидіти з заложеними руками і віддати рідний край на поталу лютого гнобителя. Я знаю добре, що цар має намір заслати нас на іншу землю, а з вас, запорожців, зробити своїх драгунів і знищити наш осідок. Я звернувся до шведського короля і маю надію, що Бог допоможе нам скинути це соромне ярмо. Отже, працюймо одностайно, брати запорожці. Мазепа прийняв своїх гостей бенкетом, де не бракувало нічого, бо запорожці вміли їсти й пити. На другий день Гордієнко зі своєю дружиною станув перед Карлом дванадцятим, який прийняв їх якнайщиріше. Король, що був весь час захоплений воєнним ділом, мусів цікавитись запорожцями, яких лякалися навіть турки й татари. Гордієнко привіз із собою більш як сто московських полонених, зібраних по дорозі. Королеві дякував за те, що прийшов допомагати Україні, і вихвалював шведських вояків. Державний секретар Гермелін відповів йому по латині, а султан, особистий приятель Карла дванадцятого, слав'янознавець, негайно переклав цю промову. Шведський король приймав кілька днів запорожців, не забув і Січі, куди післав гроші з окремим привітом, щоби його відчитали на раді. Мазепа зі свого боку був не менш щедрим і дарував запорожцям п'ятдесят тисяч золотих дукатів. Таким робом і провідники запорозьких козаків скористалися дещо зі щедрої гетьманської руки. Гетьман підписав із запорожцями формальну умову. Мазепа склав у своїй резиденції бажану присягу, козаки у церкві в Будищах. Карло дванадцятий піддержав умову своїм зобов'язанням. Він обіцював, що не підпише з царем миру, заки Україна і запорожці не будуть вільні назавсіди від московського панування, заки не повернуть їм давніх історичних прав і привілеїв. Крім цього, король обіцяв дбати, щоб його військо нічим не нарушувало життя мешканців цього краю. Запорозькі посли, до яких приєднались шведські старшини, вернулись на Січ. Вони проходили попід мури Полтави, що наче острівець серед моря трималась із московською залогою серед збунтованої країни. Коли москалі побачили з-поза окопів запорожців, почали стріляти. На приказ Гордієнка сотня козаків, найкращих стрільців, наблизилась до мурів і відповіла стрілами, від яких на місці попадали деякі московські старшини. Мазепа, користаючись з подорожі запорозьких послів, послав до султана свого представника, щоби намовити його якомога до війни проти царя.
Новий союз гетьмана з запорожцями мав велике значення стратегічно-політичне. Моральні огляди теж грали чималу роль. Цар не міг уже у своїх демагогічно-брехливих маніфестах казати, що Мазепа потайний католик та продався полякам. Запоріжжя, захист і корінь українського простолюддя, було завзятим заборолом православної церкви, козацьких вольностей і бідного селянства проти панів. Постанова козаків, які мали серед народу любов і пошану, їх вільний вибір на користь Мазепи, вказували ясно, де треба шукати оборони народної справи. Наслідки цієї події появились швидко. До гетьманського табору напливали добровольці, і за кілька днів можна було б з них скласти новий полтавський полк. Селяни почали дбати за харчі для шведського війська, і ватаги партизанів творилися проти москалів, які, почуваючи довкола себе народню ворожнечу, почали поводитися як справжні вороги, що шукали скрізь серед українців прихильників Мазепи. Один чужинний генерал на московській службі Рен головно вславився цією варварською поведінкою аж до дня, коли Карло дванадцятий з запорожцями в наступі розбили його сили. Союзники мусили піддержувати лінію безпосередньої комунікації з запорожцями на Дніпрових островах, а через них і з турками та татарами. Та щоби зовсім забезпечити собі цей головний шлях, треба було здобути Полтавську фортецю, де все ще сиділа московська залога. Тому Карло дванадцятий і Мазепа вирішили зробити на неї наступ. Запорожці почали копати окопи довкола Полтави. Вони були майстрами, як вести облогу. У половині травня Карло дванадцятий переніс свій головний табор в околиці тієї фортеці, яку шведська артилерія почала негайно обстрілювати. Нарешті вся українсько-шведська армія розташувалась довкола цих мурів. Меншиков рішив покористуватись цією ситуацією, щоби одним сильним ударом знищити Січ. Він теж мав на меті моральні огляди. Перелякати українську масу розгромом осередка того національного війська, що мало величезний престиж. Заохочений батуринським успіхом, він хотів доказати союзникам Мазепи, що гетьман приносить нещастя тим, що з ними єднаються. Момент з погляду військового був сприятливий. На Січ не було війська, бо більшість козаків пішла з Мазепою, тоді як Карло дванадцятий вів облогу Полтави. Щоби перебратись на Січ, яку досі вважали недосяжною і непереможною, москалі створили дві виправи. Одна поїхала човнами Дніпром, друга правим берегом ріки. Перша зайняла легко і несподівану козацьку фортецю на Кудаку, острові, де перехрещується Дніпро з Самарою. Полковник Яковлев, командант корпусу, складеного здебільшого з піхотинців, не гаяв часу і переїхав пороги, тоді як піхота йшла вперед берегом за човнами.
вісімнадцятого травня Яковлев доїхав до Кам'яного затону. Він вислав до запорожців парламентаря з листом від Меншикова, владно домагаючись піддатися. Козаки, дізнавшись, з чим приходить посол, кинули його у воду. Вони не хотіли мати з царем нічого спільного. Січовий острів можна було вважати недоступним. Такою порою Дніпро, зміцнений весняними водами і розтанулими снігами, мав повні береги. Перша спроба москалів, щоби при помочі легких човнів висісти на берег, не вдалась, і більш тисяча з них потонули у річці. Полонені, яких запорожці піймали, згинули з їхньої руки. Чи ж ці небезпечні вороги не йшли проти козаків, щоби відобрати їм трьохсотлітню свободу? Та так само, як у Батурині, і тут зрада перемогла опір. Давній козацький полковник Галаган, що провів свою молодість на Січі, запропонував Яковлеву свої послуги. Спершу він пішов за Мазепою, але, покинувши його, хотів доказати цареві свою нову вірність якимсь славетним учинком. Він знав добре околицю, найменші шляхи, що вели на Січ, а також ненарушні звички запоріжців. Так само, як Нос, що віддав Меншикову столицю гетьмана, Галаган увів москалів до середини Січі. Не було там більше, як триста козаків. Коли їх оточили, вони боролись сміливо, але Галаган обіцяв дарувати життя всім, що складуть зброю. Обіцянку свою скріпив ще й святочною присягою. Запорожці на своє лихо повірили йому. Вони піддались, і різня почалась. Вони згинули від частоколу, сокири, мотуза, колеса, розшматовані кіньми. Вороги знеславили навіть гробницю давніх отаманів і забрали гармати, державний скарб і прапори. Галаган, як справжній ренегат, що хотів забезпечитись у своїй зраді і не лишити живими нікого із своїх давніх добродіїв, метався як навіжений. Він цькував запоріжців на всіх шляхах і віднаходив їх у степових сховищах, які вони йому колись виявили, і висилав до Москви спійманих, щоб їх передати досвідним рукам царських посіпак. Так прізвище Галагана, як і Носа, лишилось серед українського народу ганебним спомином. Петро зрадів, почувши новину про зруйнування Січі, і писав до Меншикова: «Ми прийняли з великою радістю звістку, що ви здобули це прокляте місце, джерело всякого лиха і надії наших ворогів». При цьому повідомляв генерала Апраксіна, що полковник Яковлев заволодів цим клятим кублом і вирізав усю наволоч. Тим робом ми винищили останній пень Мазепиного роду, і з цієї нагоди складаю вам побажання. дванадцятого червня московська армія під проводом царя теж опинилася під мурами Полтави. Вона мала сімдесят тисяч доброго війська, загартованого у боях. Зате шведи слабли з дня на день. Їх ранені терпіли страшенне, бо літом була посуха.
двадцять восьмого червня на самі уродини Карла дванадцятого російська куля ранила його в ногу під час одної його розвідки з попередньою стежею. Мусили його оперувати, і лікарі довго боялись, чи не буде гангрена. Король, що мав сильну волю, лежав п'ять днів між життям і смертю. Хоробрість не покинула його, але в пропасниці він бачив марева битв і фрагменти скандинавських саг, що оспівували геройство його предків. У гарячці він мріяв про те, щоби їм дорівняти рішучою перемогою над царем, бо він не сумнівався в успіх своєї зброї.